Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вимушений знімати додатковий відеоматеріал на цьому тижні, і, як ви вже зрозуміли, він пов'язаний з висловом радника Офісу Президента Олексія Арестовича з приводу того, що ракета, яка поцілила у житловий будинок в місті Дніпро, попередньо начебто була збита силами П П О. Звичайно, він після цього почав виправдовуватися, говорити про те, що начебто якась не та інформація йому була подана. І чому я загалом вирішив зняти це відео? Тому що людей обурила така заява, і вони абсолютно справедливо почали показувати своє невдоволення в соціальних мережах. А інша група, яка підтримує Олексія Арестовича, почали його банально виправдовувати. І говорити, що зовсім не страшно, що він там написав, він ж сказав, що це російська ракета. І знов ж таки оці дешеві прийоми виправдання. Давайте ми пояснимо ось цим людям, які виправдовували Арестовича, чому те, що він зробив, це тягне, в принципі, звільнення з Офісу Президента України. Отже, коли він зробив цю заяву, вона одразу була перепощена російськими телеграм-помийками, засобами масової інформації і іншими пропагандистами. І начебто можна сказати, що тут нічого страшного, оскільки росіяни, вони вірять в все, що їм подають ЗМІ чи пропагандисти. І це з однієї сторони правда, а з іншої сторони, а як на таку заяву Олексія Арестовича подивляться західні ЗМІ? Тому що Сі Ен Ен, Bloomberg, Ей Бі Сі і Бі Бі Сі говорили про те, що це російська ракета потрапила у будинок в місті Дніпро. Ні про які сили П П О українські там не писались. І тепер у цих ЗМІ виникає нестиковка у тому, що вони це прописали, а Олексій Арестович говорить зовсім протилежне. Також потрібно зрозуміти, що перевіривши оці навіть пабліки російські і зрозумівши, що те, що вони перепостили, є неправдою, будь-які експерти можуть звернутися до першого джерела, і першим джерелом буде радник Офісу Президента. Тобто, що це означає? Що коли людина це сказала, і абсолютно незрозуміло, для чого це, багато хто говорить, що він ро-, зробив це для певного політичного піару, щоб мати налаштування на той чи інший електорат, але я завжди говорив, що в умовах війни це злочинно набирати собі дивіденди, розповідаючи неправдиву інформацію. Так ось, коли він це зробив, він фактично, один, підіграв російській пропаганді, і два, Підставив свою власну державу. Що потрібно загалом зробити для того, щоб таких ситуацій не виникало? А потрібно зробити перші три речі. Перше. Звільнити Олексія Арестовича з посади радника Офісу Президента. Друге. Заборонити Олексію Арестовичу оці посиденьки з Фейгіним, де він розповідає чуть ли не вплотну, що відбувається на лінії фронту. Я ще раніше говорив про те, що це абсолютно неприпустима практика, коли навіть який би Фейгін не був, але він є росіянином. І націлена його аудиторія є російська. І коли Арестович розповідає якісь деталі того чи іншого дня, то це є неприпустимі речі. Тобто, друге, заборонити цим займатися. І третє, врешті-решт, в Офісі Президента пояснити своїм радникам їхні функціональні обов'язки. Я зараз це зроблю. Ваші функціональні обов'язки, радники Офісу Президента, це перше, щоб був нормальний зовнішній вигляд президента, була нормальна промова на те чи інше відео, нормальне спілкування з людьми, комунікація і антикризові рішення, якщо виникають ті чи інші кризові ситуації в державі. Також ви повинні дивитися, щоб була гаряча кава у президента і ручки завжди мали чорнила. Ось цим повинні займатися радники Офісу Президента. Тобто в Офісі Президента довели ситуацію до того, що будь-який радник, Вася Пупкін, до прикладу, може коментувати, що відбувається в Україні. Це є абсолютно неприйнятна практика. Тому оці три позиції потрібно зробити. Нагадую, які. Звільнення Арестовича, заборона проведення якихось стрімів з російськими лібералами на предмет, що відбувається на фронті. І третє, поясніть радникам їхні функціональні обов'язки. Якщо ви це зробите, ця ситуація буде вирішена і у подальшому таких факапів не буде. Якщо висновків з цієї ситуації не буде зроблено, у подальшому будь-хто зможе це коментувати і говорити про якісь сили П П О українські, так, які, потрапивши в російську ракету, зробили так, що ракета впала на якийсь житловий будинок. Ну, треба іноді ж включати голову, коли ви щось коментуєте. Тим паче росіянам. Вони ж тільки чекають, щоб ви щось неправильно сказати, щоб одразу включити в свою пропагандистську машину. І ще раз нагадаю у підсумку цього відео. Тут не важливо, що думають росіяни. Це втрачена нація, непритомні. Тут важливо те, що про це подумають ті західні партнери, які нам надають щоденно зброю, соціальне забезпечення, допомогу і гуманітарну допомогу. Ось про це потрібно думати. Я вважаю, що усі особи повинні зробити висновки з цієї ситуації і виконати ці три пункти, про які я, в принципі, розповів. І тоді таких комунікаційних провалів не буде. І ми не будемо підігравати росіянам у їхній пропагандистській машині. В принципі, це все, що я хотів зазначити по цьому відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео, ділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!